Сьогодні ми куштуємо японські снеки. Дякую, що вислали. Їх тут так багато. Подивись на ці. Це мило. А це що? Якісь кульки? Вони виглядають, ніби маленькі тефтелі. Тефтелі. Це сушений кальмар. Сушений кальмар? Якось не схоже. Тут у нас цукерки, суп. Взагалі два супи. Добре. Я не знаю, з чого розпочати. Мені подобаються ці маленькі тефтелі. Давай спробуємо Дораймона. Дораймон, Дораймон. Я сподіваюся, це конопля, бо він посміхається. Найкраща частина — це звук. Подивись на це. Це не солодощі. Воно не може бути солодким. Він більший за мій палець. Справді, подивись, він більший. Подивись на колір мого. Твій жовтий. Запах дуже сильний. Мій солодкий. Боже, це кукурудза. Це кукурудза. В мене смачно. Я тебе бачу. До речі, ти граєшся з моєю їжею. І мені 30 років, але це нічого. Скуштуємо твоє. Подивимось. На що схоже? Схоже на солодку кукурудзу. Я даю 8 з 10. Дуже смачно. Схвалено. Що куштуємо далі? Солоне чи солодке? Я не знаю, як дізнатися, що солодке. Ось це ось. О, справді. Воно з мигдалем. У цьому пакунку повний набір. Це схоже на сендвіч з кремом. А це щось з водоростями. Ми не розуміємо, чи твоя рука така велика, чи цей снек такий маленький. Я думаю, це снек такий маленький. Мені подобається інший, але текстура дуже цікава. Тут всередині крем. Я не розумію, що це за вид крему. Крем солодкий. Твій мені сподобався більше. А тепер зелений чай. Гарячий зелений чай. Аж не віриться. З цим пакетом можна заварити 200 чашок. Божевілля. Вау. Добре. Так, смачно. Я думав, мені не сподобається, тому що на вулиці тепло, але це смачно. Дуже добре. Схвалено. Я хочу скуштувати ось це. Подивимось. Мені подобається це більш за все. Я впевнений, це дуже гарно підійде до пива. Смачно. Так, смачно. Це моє улюблене. Всередині видно арахіс. Добре, я майже наївся. Що ти хочеш спробувати? Давай спробуємо каштани. Каштани у вогні. Варені каштани чи щось таке? Так, шматочки. Подивись. Як тобі? Нагадує марон гласе, але набагато делікатніше. Я спробую. Справді делікатно. Що є, то є. А тепер прийшов час скуштувати фісташки. Ти хотів сказати фісташки? Куштуємо. Як думаєш, воно буде солодке чи солоне? Думаю, солодке.
Дуже добре, дуже. Тепер це моє найулюбленіше. Дуже смачно. Дуже смачно. Поки що це найкраще. Схвалено. Схвалюю, що б тут не було написано. Це моє улюблене. Добре. Сушений кальмар. Куштуємо. Ти готовий до рибного смаку у твоєму роті? Що це там? О, ну тепер я розумію. Я це обожнюю. Але не так сильно, як Саппоро Кайдо. Добре. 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 Я коштую сушеного кальмара вперше. Текстура ніби жуйка. Дуже сильний смак, дуже солодке. Добре. Я розумію цей смак. Ось що тобі подобається. Але мені не подобається, що воно солодке. Так, я невеликий прихильник. Поставте лайк за вяленого сушеного кальмара. Колись це плавало у морі. Що далі? Давай спробуємо це. Та-дам! Тут стільки всього. Рисові крекери, ця рибка. Круто, щоб не нудьгувати. Подивись на це! Я не буду це їсти. Це для тебе, спеціально для тебе. Вау, цікаво, в нас таких смаків немає. Куштуємо рибу. Дуже солодке. Сильний смак? Так. Треба завершити тестування їжі чимось солодким. Давай закінчимо тим, що ми думаємо буде найкращим. Полуничні цукерки. Як полуниця може бути поганою? Вона не може. Дуже відрізняється від полуничних цукерок, які я куштував тут в Італії. Більше схоже на якийсь сироп, ніж на полуницю. Смачно. Дякую за перегляд цього відео. Побачимось в наступному.